Так, ну все, у нас Матвійчика виглядає, що все досить подобається. Мені, до речі, подобається також, тому що, отже, у нас ось тут жопка внизу, колінка вверху, тобто ось така от літерка М. Далі ніжки у нас ось таку тут шпагатик, і цей шпагатик майже повністю перекривається тканиною. Тобто має бути, щоб тканина... Whatever. Щоб тканина доходила от сюди до колінок, і ось на даний момент вона прям ідеально, от рівно стільки, скільки потрібно. Не знаю, наскільки вистачить цього рюкзачка, він розрахований взагалі до одинадцяти кілограм. Ми вже шість майже з половиною кілограм, але я про те, що я не знаю, як швидко виростуть ніжки, але поки що цей супорт просто ідеально, тому що має бути тканина до колінок, буковка М, яка у нас ось тут є, провисаюча жопка. Ну, коротше, поки що прикольненький рюкзачок, реально подобається. О, легко, ну і легко його одягати.